Привіт! В цьому відео я покажу декілька способів, як розв'язувати судоку швидко. Для цього потрібно знати, що судоку складається з дев'яти рядочків, дев'яти стовпчиків і дев'яти квадратів, кожен з яких складається з дев'яти клітинок. Мета цієї гри полягає в тому, щоб заповнити кожну клітинку цифрами від одного до дев'яти, причому таким чином, щоб вони не повторювалися. Один із способів – це візуальне визначення найбільшої кількості відомих цифр. В нашому випадку це один рядочок, в якому невідомо розташування двох цифр, і один стовпчик, в якому невідомо розташування трьох цифр. І почнемо з рядочка. Визначаємо, які цифри нам невідомі, це один і два, і визначимо їхнє розташування за допомогою стовпчиків, які перетинаються з нашим рядочком. Візьмемо центральний стовпчик і будемо шукати в ньому цифру один або цифру два. Цифра один означає, що в цій клітинці один не може знаходитись, один буде знаходитися ось в цьому місці. А в цій клітинці буде розташована та цифра, якої не вистачає, цифра два. Інший спосіб – це коли лише за допомогою одної цифри можна визначити одразу іншу цифру. Наприклад, в останньому стовпчику нам відомо лише одна цифра. Цифра вісім. Саме цифра вісім виключає в правому верхньому квадраті розташування цифри вісім одразу в трьох клітинках. Це означає, що для цифри вісім вільна лише одна центральна клітинка. І таких випадків в нашому судоку ще два. Наприклад, цифра сім виключає розташування цифри сім одразу в трьох клітинках нижнього лівого квадрату. Для цифри сім лишається лише одна вільна клітинка. І цифра один виключає розташування цифри один одразу в трьох клітинках, і для один лишається лише одна вільна клітинка. І ще один спосіб – це визначення лише однієї цифри по всьому судоку. Наприклад, у нас є квадрат, в якому відоме розташування лише трьох цифр, але в ньому дуже легко знайти розташування цифри сім. Для цього нам потрібно розглянути два стовпчика, які перетинають наш квадрат. Цифра сім в одному стовпчику виключає розташування цифри сім одразу в трьох клітинках. А цифра сім в іншому стовпчику виключає розташування цифри сім ще в двох клітинках. Це означає, що цифра сім буде розташована лише в одній клітинці посередині. Знаходимо розташування цифри сім і в інших квадратах. Наприклад, візьмемо правий нижній квадрат. Для того, щоб визначити розташування цифри сім в правому нижньому квадраті, розглянемо рядочки. Цифра сім виключає розташування цифри сім в одразу трьох клітинках. Інша сім виключає розташування сім ще в двох клітинках. І цифра сім в стовпчику виключає розташування цифри сім ще в одній клітинці. І сім у нас буде знаходитись ось тут. І сім в останньому квадраті буде розташована ось в цій клітинці, тому що інші дві сім виключають розташування сім в інших клітинках. Переходимо до визначення цифри вісім по всьому судоку. Візьмемо лівий верхній квадрат і за допомогою вісім в рядочках визначимо, де буде розташована цифра вісім. І за допомогою цифри вісім в стовпчику визначаємо, що для вісім лишається лише одна клітиночка. І так, цифра вісім в слідуючому квадраті виключається ця клітинка, ще одна і ще одна. Наступний квадрат вісім, вісім виключається і ще одна вісім, вісім буде ось тут. І останній квадрат. вісім в стовпчиках виключають одразу чотири клітиночки і вісім в рядочку ще одна, вісім буде знаходитись ось тут. І у нас стовпчик, в якому невідомо лише розташування однієї цифри, це цифри один. Визначаємо розташування цифри два. І так, візьмемо правий нижній квадрат, розглянемо перетин цього квадрату з рядочками, вони виключають одразу три клітинки, двійка буде розташована лише в цьому, в цій клітинці. Переходимо на інший квадрат, візьмемо цей.
Двійка виключає три клітинки, і ще одна двійка, ще одну клітинку. Двічка буде ось тут. Наступний квадрат, двійка в рядочку і ще одна двійка в рядочку, двійка в стовпчику. В цьому квадраті двійка буде розташована ось таким чином. І ще один квадрат, двійка в рядочку виключає дві клітинки і залишає для двійки лише одну. Переходимо до останнього рядочка. Визначаємо, якої цифри не вистачає. Цифри три. Тепер у нас стовпчик лише з одною вільною клітинкою. Визначаємо, якої цифри не вистачає. Цифри дев'ять. Дивимось наступний квадрат. один, два, три, чотири. Цифри п'ять тут не буде, п'ять буде ось тут. шість, сім, вісім, дев'ять. Наступний квадрат один, два, три. Цифра чотири у нас буде ось тут, тому що тут в стовпчику вже є. п'ять, шість, сім, вісім і цифра дев'ять. Стовпчик лише з одною вільною клітинкою. один, два. Не вистачає цифри три. Рядочок з одною вільною клітинкою. один, два, цифра три. Стовпчик з двома клітинками. один, два, три. Не вистачає цифри чотири. Тут не може бути. Значить, цифра чотири ось тут. чотири, п'ять і тут цифра шість. Квадрат з одною вільною клітинкою. один, два, цифра три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рядочок з двома вільними клітинками і квадрат з двома вільними клітинками одночасно. один, два, три, чотири. Не вистачає цифри п'ять. Вона може бути розташована і в цьому випадку, і в цьому. шість, сім, вісім. І не вистачає цифри дев'ять. Тут дев'ять не може бути, тому цифра дев'ять буде тут, а тут у нас буде цифра п'ять. Одна вільна клітинка в стовпчику. один, два, цифра три.
один, два, три, чотири. Не вистачає цифри п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять буде тут, а п'ять буде ось тут. Рядочок один, два, три. Цифри чотири тут не може, тому що тут в квадраті є цифра чотири. Може бути тут, а може бути ось тут чотири. п'ять, шість тут не може бути. Може бути ось тут, а тут не може бути, тому що тут у стовпчику вже є. шість, сім, вісім і цифра дев'ять. дев'ять тут не може бути, тому що вона є в квадраті. Значить, дев'ять буде ось тут. А чотири буде ось тут. Так, дивимось квадрат, дві вільних клітинки. Цифра один тут не може бути, тому що тут в рядочку вже є. Стовпчик з одною вільною клітинкою і квадрат з одною вільною клітинкою одночасно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут лише одна клітиночка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут одна клітинка. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять. І остання клітиночка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями.